Продовжуємо розбиратися з подіями 19 квітня біля кінотеатру «Жовтень», де відбулося таке побиття і абсолютно свавільне, на мою думку, затримання українських юних хлопців і дівчат, які прийшли до кінотеатру «Жовтень» протестувати проти пропагандистського ЛГБТ-кінофестивалю «Сані Бані». Людина, яка тут поруч зі мною, він був 19 квітня біля «Жовтня». Я попрошу для початку представитися і пояснити, чому приховане обличчя. Будь ласка.
Вітаю, мене звати Верес. Я є одним з керівників силового блоку Гетьманського гарнізону міста Києва. Знаходжусь безпосередньо в масі, тому що я є військовослужбовцем одного з військових формувань Збройних сил. Саме з цієї причини намагаюся не афілювати своє обличчя.
Да, тобто це Гетьманський гарнізон, ми бачили в тому числі ваші прапори 19 квітня біля Жовтня. Військовослужбовці – це, скажімо так, ну, будемо вважати, команда командира, приказ командира, зараз не світити обличчя. Але я знаю, хто це, я знаю, з ким я спілкуюся, тому можу підтвердити автентичність цієї розмови, автентичність персони, який безпосередньо задіяний до організації «Гетьманський гарнізон». Отже, ви були 19 квітня біля Жовтня?
Так, ми були присутні що 19-го, що безпосередньо 18 числа.
Да, нагадаю, що 18-го напередодні в Страсну п'ятницю відбулося відкриття цього кінофестивалю «Сані Бані» ЛГБТ пропагандистського. І 18-го п'ятницю теж поодинокі затримання відбувалися, наскільки я знаю.
Да, але затримання було максимально абсурдні, тому що затримували хлопців на всьому Подолі і затримували по факту одягу. Якщо ти вдягнений консервативний, не дай Бог форма, це все ознаки того, що ти можеш бути радикалом, і саме з цієї причини затримували хлопців. Коли затримували за 3 кілометри, привозили під Жовтнем, а під Жовтнем, а що ви тут робите? Це то були абсолютно недоречні причини затримань. І ну, людей просто привезли під Жовтень, сказали, що ви тут радикали вбивці, що ви тут хочете зробити. Хотіли зірвати і так далі, пишіть пояснення. Підстав для затримань не було. Якщо ти вдягнений консервативно, це вже була причина для затримань, ідентифікації особи. Знову ж таки, якщо вони хотіли ідентифікувати активістів, вони могли побити паспорт на місці, не в цьому ж проблема. Проблема в тому, що їм потрібно було затримати людей на час заходу, притримати їх в відділеннях, ще щось, щоб вони не могли зірвати їх перший день. Минулого року, до речі, у нас була абсолютно схожа стратегія, тільки тоді хлопців взагалі запакували за 4 години до початку. Тоді, ну, якщо я правильно пам'ятаю, заарештували керівників нашого керівника по Києву по Білій церкві, заарештували керівника Гаріта, правої молоді і, якщо я правильно пам'ятаю, ще членів Центурії.
Да, минулого року, у 2024 році, відбувалися такі самі дуже схожі затримання біля кінотеатру «Жовтень». Можливо, це трошки меншого розголосу не було, ніж як цього року, але це говорить про те, що це вже системні дії, системна політика, щороку вона повторюється. Щодо таких затримань напередодні 18 квітня також можу підтвердити, в 19-го я там був біля Жовтня, 18-го я там не був, але 19-го, рухаючись автомобілем по Подолу, я просто бачив наряди патрульки, які просто на кожному перехресті, я особисто це бачив на власні очі, чіплялися до будь-якої групи хлопців, якщо вони йшли кількістю 2 і більше. Тобто просто будь-які дві особи чоловічої статі молодого віку, якщо рухалися в кількості 2 і більше, вони швидше за все могли бути або зупиненими для перевірки документів, або навіть затриманими. І 18 квітня відбулося кілька затримань. Взагалі хлопців, ми про це на сайті всі разом публікуємо, взагалі не пов'язаних з акціями протесту біля кінотеатру «Жовтень». На мою думку, в цих діях є певна ознака переслідування громадян України в публічному просторі через переконання. Причому переслідування в буквальному сенсі цього слова. Як ви це називаєте?
Ну, я по-іншому це назвати не можу, це цим і є. По факту це є.
Просто люди йдуть, до них підходять і не просто звертаємо увагу, перевірка документів, затримання і кудись депортація.
Ну, це все ознака лівої диктатури, тому що будь-які засоби, будь-які методи, які вони б хотіли вчиняти, вони вчиняють без будь-яких дозволів, без будь-яких підстав. Якщо ознака для затримання це те, що ти вдягнений якось, ну, навіть банально в минулому році на Сані-Бані, нашого товариша військовослужбовця, вони повезли відділення. Його повезли за декілька кілометрів.
Просто відвезли і висадили.
Ну, в цьому році вони навіть так не робили. Їм було все одно. Сам факт, що вони намагаються тиснути на все, на медіа, на окремих особистостей, чому взагалі хлопці дуже намагаються не афілювати якісь свої обличчя або імена, окрім публічних керівників осередків, це те, що на них впливають через, наприклад, заклади освіти. У нас були такі приклади з деякими київськими училищами, коли хлопцям погрожували тим, що якщо вони не, скажімо так, не зупиняться в діяльності або не покинуть організацію, вони будуть виключені. І у нас були такі випадки, ми не будемо казати, що це саме було, але такі випадки були.
Я тут хочу акцентувати увагу. Тобто ми живемо в тих умовах зараз в Україні, коли людям, які висловлюють дієвий, але мирний протест проти ЛГБТ-диктатури, вони вимушені іноді приховувати своє обличчя, тому що вони мають проблеми, в тому числі в закладах навчальних, де вони перебувають. Тобто це є однією з ознак такого авторитарних методів поліцейської діяльності, принаймні в певних темах. От конкретно в цій темі ми можемо це констатувати. Тому Ваше свідчення ще раз це підтверджує. Отже, 18-го були такі хаотичні затримання по Києву і в Подолі безпосередньо. 19-го так само вони тривали, але найбільш резонансний розголос здобули події вже 19 квітня біля Жовтня. Це субота, це велика субота, субота напередодні Пасхи Христової. Я там особисто також був з іншими учасниками команди «Всі разом». І в певний момент наблизилася колона молодих хлопців і дівчат. Хто це були, всі їх бачили вже на відео, це понад 1,5 мільйона переглядів. Хто були люди в цій
В цій колоні?
Ми орієнтувалися на марш традицій, який ми намагалися організувати ще минулого року. І взагалі, чому наша стратегія була залучати якнайбільше організацій, тому що нам просто набридло, що більшість правоконсервативних акцій – це прийти кількістю в 20 чоловік, затриматися, на цьому все закінчувалось. Напередодні, це ще число 15, 14, ми зустрічалися з керівниками київської організації. З присутніх було, крім гетьманського гарнізону, безпосередньо це була Кровна єдність, це була Права молодь, Фрейд Nation, творчі і значення проекти, це там журнал Ангарета, часопис, журнал Гетьманат, велика кількість таких творчих спільнот. Тобто ми намагалися об'єднати декілька організацій. Були присутні хлопці, наприклад, Бачик з Бацу Кричинського. Тобто ми намагалися об'єднати якнайбільше людей по консервативними поглядами, у яких є осередки в Києві.
Яка була ваша мета на 19 квітня? Ви хотіли вийти, щоб що зробити там?
Який був первинний план?
Наша головна, ну, як ми і вказували, перше, що у нас була чітка мета – це контрдемонстрація, демонстрація того, що українське суспільство, українське юнацтво, молодь, ветеранство, представники оцих націоналістичних рухів, вони бачать це все і їм це не подобається. Як нам казали, що ми там намагалися щось зірвати, закидати і так далі, ну покажіть мені, будь ласка, хоча б когось там, у когось були ці спеціалізовані засоби, ну, їх просто не знайдете.
Ну, до речі, я теж на це окремо звертаю увагу, коли записував відео, коли відбувалося затримання цієї групи людей, тобто з боку протестантів, демонстрантів, мітингувальників, які прийшли на мирний протест, я не бачив навіть жодного там газового балончика, що пшикали в поліцейських. Ну, принаймні, я не бачив цього, не помічав. Тобто не було, там взагалі були дуже юні, дуже юні хлопці, ну прям дуже юні хлопці, але далі відбулося те, що відбулося. Отже, ви прийшли для того, щоб заявити, по суті, позицію.
Тобто висловити такі.
Ну так, супер.
Мирний протест. І що відбулося, коли ви наблизились до кінотеатру «Жовтень»?
Ну, перше, перед початком у нас була комунікація з поліцією діалогою, з правоохоронцями, які займали там певні посади, і вони нам дали дозвіл. Вони нам дали дозвіл на гасла, дозвіл на проходження. В якийсь момент ми просто зрозуміли, що вони тягнуть час, і ми просто побачили, як готуються з того боку представники спецпідрозділу ТО, якщо я правильно пам'ятаю по шевронах. Ну, це була просто замануха.
Угу.
Вони намагалися тягнути час, просто щоб підготувати своїх людей до затримання.
Там на відео, до речі, якщо правильно пам'ятаю, чути, як правоохоронці кажуть, що тягають їх за ноги.
Да, піднімайте я особисто це бачив, відривайте від землі, вони одне одному показували, роз'яснювали, як здійснювати затримання швидко.
Ну да, тобто.
Розривати і відривати від землі. Розривати ланцюг, відривати з землі – це їхня основна методика. Також я бачив кілька ударів кийком. На відео відбувалися ці удари.
То ну, можна помітити, що там є не тільки бірки, просто когось, ну, стоїть юнак, когось принципово просто били в обличчя.
Да, так ламали просто.
Навіщо? Якщо це був спосіб затримання, то чому, ну, знову ж таки, не тягти? Хоча це робили. Питання просто в тому, що в якийсь момент ми помітили, що це має під собою характер придушення.
Угу.
Це не затримання, це не там тимчасово прийти, бо по заявах, які надають правоохоронні органи, це було не затримання, це було там тимчасово там переселити людей з метою перевірки документів і тому подібного.
Тобто вони слово затримання навіть намагаються не вживати.
Ну так, да, вони ж вказують, що взагалі немає жодного затриманого. Але ну звідки тоді?
А чому вони називають це термін? Бо немає правових підстав для затримання.
Ну так, да, яка може бути підстава умовно для затримання?
Має бути якась ознака правопорушення або підозра в правопорушенні.
Або вони будуть її спробувати вигадувати, це те, що ми там умовно перекрили дорогу.
Чого не було?
Але якщо дивитись відео, які є з тих самих камер,
Ну, ви були на пішохідному переході тоді там.
навіть коли машини були, ми їх пропускали. Якщо це перекриття доріг, то ну, воно якесь неефективне. Ну, у поліції немає підстав для затримання. Те, що вони нам надали дозвіл, а потім просто почали займатися таким свавіллям, це просто маніпуляція.
Тобто з поліції,
Діалогу нібито було домовлені, що все нормально, спокійно, мирно пройде.
да, але коли ви наблизились, почалося те, що почалося.
Ми кажемо навіть не тільки за поліцію з діалогів, а за так званих старших правоохоронців, людей відповідальних, які займаються координацією. А вже пізніше, коли дехто з наших хлопців були в відділеннях, представники правоохоронних органів кляли, що ми не хочемо, ми не за них, нам це не потрібно. Але от нас керівництво 6 ранку нам телефонує, от, заставляє нас, там, ми самі не хочемо, але якщо ви не хочете, навіщо ви б'єте людей?
Угу.
Це просто маніпуляція. Вони намагаються відбілити репутацію. Сьогодні, до речі, вже є відео, відповідь від бригади «Лють». Серед представників правоохоронних органів був,
У одного з них на шевроні була нашивка «Лють».
да, який, до речі, пакував одного з хлопців, якому наче 15 років було, якщо я правильно пам'ятаю, з шевроном бригади «Лють».
Це бригада Нацгвардії.
Ми звернулися до відповідної бригади з виясненням, а чи є це дійсно представник бригади, і ми дізналися, що ні. Тобто,
Тобто бригада відсторонилася, ні, це не ми і не наші.
і цілком ймовірно, що це так і є.
Просто тому, що працівники правоохоронних органів хочуть відбілювати собі репутацію за рахунок репутації люті. Що ми теж де-то там воюємо, що ми є.
І цікаво, що для хлопців, які безпосередньо задіяні в зоні ведення бойових дій, для них це абсолютно зашкварна історія. Тобто вони навіть і близько не хочуть бути, ну, асоціюватися з тим, що відбулося на Подолі 19 квітня, ну і 18-го, 19-го. Отже, ну, мені здається, ви там встигли простояти хвилин 5, да? Мені здається, так підійшли і буквально відразу. Я, чесно кажучи, думав, що вони просто перегородили дорогу для того, щоб вони наблизились до кінотеатру «Жовтень». Коли вони почали здійснювати рух до вас, я здивувався, бо я не розумів, які підстави. Тобто стоїть абсолютно мирна колона там, ці окей перегородили для того, щоб унеможливити наближення до кінотеатру, ну якось там можна це зрозуміти, да? Ні. Вирішили робити жесть. От просто затримання дітей. Коли я говорю дітей, це не перебільшення. Тобто там були неповнолітні хлопці, але які мали абсолютно право там перебувати і здійснювати свій протест. Це така, я скажу, шляхетні хлопці і дівчата, які своєю позицією показують насправді приклад для наслідування і найкращі сини і доньки українського народу, а і тут їх, які захищають. Гасла були на захист сім'ї, на захист християнських цінностей і на захист України. Все. Жодного лайливого слова навіть не прозвучало.
Ну, наскільки
Навіть під час затримання єдина фраза, яка прямо гучно було чути, це «Слава Ісусу Христу».
Слава Ісусу Христу, за сім'ю, за націю. Все. Оце єдине гасло. Тобто затримали людей, ще раз наголошую, затримали, побили дітей і юних хлопців і дівчат, які мирно стояли біля кінотеатру «Жовтень» і вигукували слова «Слава Ісусу Христу» на захист сім'ї і на захист української національної ідентичності. Все. От те, що відбулося, що б вам не говорили, що б там не пояснювали, от відбулося саме те. Ну і це ж не просто слова, всі вже бачили на відео, як це відбувалося. Скільки було затримано людей 19 числа?
Ну, ми орієнтуємося на приблизну кількість, тому що різні організації подають різну інформацію. Там дехто опублікував, що було затримано 116, хтось там, що там 60. В дійсності це біля 60-70. Це орієнтовна дата, тому що ми орієнтуємося не на тих, кого затримали під час акції, а й пізніше, і до.
і раніше, да, і раніше, і пізніше.
Да. І тоді кількість затриманих дійсно значно більша, ніж тих, хто брав участь в самій акції. Бо правоохоронні органи, вони дивились на весь Подол. Не тільки Жовтень, його околиці, а весь Подол. І ми рухалися цією колоною гарні кілометри півтори, щоб у нас була можливість просто дійти, щоб нас не заарештували десь орієнтовно по якимось вулицям однією колоною швидко, швидким рухом. Бо ми просто не могли прорватися невеликими групами.
В принципі, майже всіх, більшість тих, хто були принаймні біля Жовтня, 19-го затримали, ну, більшість запакували, думаю, відсотків 80 всіх, хто там були присутні на цій акції протесту проти ЛГБТ кінофестивалю Сані Бані. Вас відвезли, ну, ваших побратимів повідвозили куди? Я так розумію, в різні управління?
Чи кудись в одне?
Як і минулого року, це, зараз скажу, я не пам'ятаю, що саме це, але це точно таке саме управління, як і всіх затриманих 18 числа везли туди.
Ну, в Подільське, мабуть, да.
І так само, да, Подільське це перше, якщо я правильно пам'ятаю. Да, тоді це воно, тому що як 18-го хлопців повозили туди, так і 19-го, так і минулого року на Санібані хлопці везли саме туди.
Привезли, що їм сказали, що там далі відбувалося, як довго їх тримали?
Дуже по-різному. Когось відпустили чи не одразу, в когось там був військовий квиток, хтось там, ну, дуже було багато причин, когось отримали довше, когось менше, в когось були спецзасоби. І якщо орієнтуватись, то в середньому хлопці провели в відділеннях від там 2 до 6 годин.
Угу.
Найбільше хлопці були це типу військовослужбовці, яким почали нав'язувати хтось навіть, до речі, є цей момент, я не пам'ятаю.
Серед учасників були військовослужбовці там присутні, так?
Да, там були ж представники ветеранці, і навіть є дуже гарний фрагмент, коли, якщо я правильно пам'ятаю, це були хлопці з авангарду, і хлопцям з авангарду кажуть представники поліції, да ви воєнні вже заїбали, а за, скажімо так,
Я не вмію запікувати, тому це не зловживайте.
Ну-ну-ну.
а за декілька днів до цього абсолютно ідентично, скажімо так, вже нашому активісту, також військовослужбовцю, казали фразу «Вот у тебя военник, що ти тут делаешь?»
Угу.
Себто для них або консерватизм це от чисто молодь, якісь там радикали, і все.
Угу.
Якщо ти військовослужбовець, то для тебе це там умовно абуза.
Хм.
Ну, принаймні вони так це подають.
Ну, це якесь неадекватне розуміння взагалі цінностей військовослужбовців. Бо насправді для абсолютної більшості військовослужбовців це абсолютно в межах їхніх ціннісних переконань те, що ви там робили від 19 квітня, це протестували проти ЛГБТ цього пропагандистського заходу. Бо вони воюють за Україну, за сім'ю, за традицію. Це базова частина української національної ідентичності і передусім для українських воїнів. Отже, від 2,5, від 2 до 6 годин потримали. Якісь там протоколи, пояснення, допити робили, чи потримали, повідпускали, чи з усіма по-різному?
Там було дуже різно, що когось відпустили чи не одразу, аля що там причину, і там більшість хлопців написали шляхетні причині, аля ми йшли гуляли і так далі.
Угу.
А когось дуже сильно затягували тим, що а що це в тебе в сумці, а хто тебе покликав, а до когось хлопців полізли в телефон, і хлопцям буквально прийшлось видирати телефони.
Угу. Угу.
Навіть була ситуація, коли один з телефонів дійсно потрапив до представника правоохоронних органів, і він почав лазити в соціальних мережах.
Ну, це вже такий повноцінний, там, я не знаю, допит, обшук, це вже має бути якась процесуальна дія, відповідним чином оформлена.
Ну, її немає, це лише одно.
Те, що зараз ви мені говорите, да,
Це процесуальна дія, яка має бути оформлена.
За присутності адвоката, мені здається, це має відбуватися. І
Так само вони, до речі, після затримань безпосередньо 19 числа вони вказали: віддайте телефони на зберігання, щоб поки ми їдемо, ви там нічого не знімали.
Угу.
Вони, схоже, надихнулись тим, що було минулого року, коли одразу полетіло відео.
Да, знімали відео з цього автозаку, да.
Хлопці тоді патріотичні пісні співали і гімн націоналіста.
Угу.
Я пам'ятаю, що і християнське гасло використовувалося. Тобто вони, схоже, забоялись просто, що це знову отримає якусь медійну увагу, і такі вийшли.
якусь адмінку шили комусь там, щось чи ні?
Намагались, але це, скажімо так, прикрили.
Обійшлося без цього, просто понаписали пояснення, але протримали від 2 до 6 годин.
Ну да.
Яке, як то кажуть, загальне враження від цього, що відбулося 18-19 числа? От, враження, настрій.
Виглядає, ніби це одне велике замовлення. Ну, тому що нам кажуть самі правоохоронці органів, це не ми, нас заставили. Ну, характерно, коли можна бачити, як хлопців б'ють, серед правоохоронців є людина дещо візуально відокремлена, яка знімає, яка робить комусь звіти, відправляє.
Угу.
Хлопців, правоохоронців в 6 ранку там на телефоні сидять, а що там, а кому.
Угу.
Тобто є якийсь спектр, вони звітують.
Да. Про виконані, про вжиті заходи. Вони нам в звітах так і пишуть. Вжиті заходи, про недопущення, я прямо уявляю, як це в звітах написано. Провокації. Яких провокацій? Прийшли християни, патріоти, військовослужбовці виступити проти кінофестивалю, де є в тому числі дитяча програма «Квірчик» називається, пропагандистська, еротична, від 12 років. Це офіційно на сайті написано. Я там особисто був, я поліцейських запитую, а чи не вбачаєте ви в цьому розбещення неповнолітніх? Вони мені кажуть, да, ну, типу, махають, да, вбачаємо. Я кажу, так а що ж, ви ж маєте зупинити зараз правопорушення. Оце це називається політика. От коли політика щось не помічати, точно, в чому є реальні ознаки правопорушення. Натомість шукати правопорушення там, де його немає. Просто йдуть хлопці десь по Подолу двоє, їх треба затримати і увезти там, або просто побити більша група вже біля кінотеатру «Жовтень». Ну і так наостанок, які настрої у всіх хлопців взагалі? Хто ці люди? Це з яких причин, мотивів вони от виходять, заявляють свою позицію? Які їхні такі ціннісні орієнтири?
Ну, молодь здебільшого об'єднує те, що це таке нове покоління правиці, це ті, хто виросли на різночинних ветеранських організаціях, на правих ветеранах. Там є якраз таке це фото, де затриманий хлопець 14 років, його старший брат є ветераном, одним з близьких товаришів нашої організації.
Ось. І, до прикладу, для нього прикладом є старший брат. Для когось мотивацією є християнська віра, для когось просто ось це національно-патріотичне виховання. Бо, скажімо так, вся оця юність виховується на старшому поколінні. Вони дивляться на приклад, це там чи старші брати, чи родичі, чи, якщо ми кажемо за всю родину, це батько, і вони на це орієнтуються. Там ж були так само представники організації «Український студент», що я представляю консервативне студентство Могилянки. Там були представники ветеранства КС, представники значних громадських організацій. І об'єднує це все, це просто бажання якось впливати на державу. Бо якщо ми виконуємо для держави якісь зобов'язання, це умовно її захист, захист її ідеалів, захист безпосередньо на, скажімо так, фронтирі. А приїжджаючи в Київ, ми бачимо лівацтво, розпусту і Велику Суботу проводити подібні заходи, я вважаю просто це недоречним. Максимально причому. І як мають на це дивитися військові, та сама консервативна молодь, що от ми боремось за одне, а подають нам зовсім інше.
Ну, звісно, військових питання, за що ми воюємо. Воно таке трошки полемічне запитання, але у них також виникає це запитання. Ну, а у молоді, яка тут знаходиться ще школярі або студенти, також безсумнівно, обурення є абсолютно природнім. Мені здається, що це як підвищення температури в організмі, коли з'являється якась простудна або інша вірусна інфекція, підвищується температура в організмі. Так само і тут, коли намагаються таку дичину пропагувати, абсолютно таку девіантну, аморальну, причому яка популяризує речі, які погіршують демографічну ситуацію, в тому числі. А демографічний стан – це національна безпека, це воїни, це економічна спроможність держави. Тому, звісно, це абсолютно це найбільш нормальна реакція, яку ми побачили. Це реакція тоді 18-19 числа у тих хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, які вийшли на акцію протесту. Це нормальна реакція здорового національного організму. І дивно було, якби такої реакції не було.
Так. Якщо ми будемо дивитись на взагалі медіа, ну, ми не будемо згадувати ліві ЗМІ, ЗМІ УПшні, ті, хто мають якусь під собою підв'язку, ми кажемо по просто соціальні мережі, то більшість висловилась нашу підтримку, навіть абсолютно більшість.
Це правда. Я багато років відслідковував. Дійсно, цього разу громадська думка була на боці от людей, які вийшли на акцію протесту.
От, і ми кажемо не тільки за консервативних ветеранів, це там, а й взагалі за ЗМІ.
Да, це правда.
Бо по факту, як це виглядає?
Про нейтральне просто, да.
Як це виглядає? Стоїть консервативна молодь, її побили. За що?
За що? Жодного правопорушення не було, да, це всі бачили.
Ну, бо особисто особисто, політично політично. Вони намагаються в'язати одне на інше.
І виходить подібна ситуація. Якщо бути молодиком з консервативними поглядами, це вже є підстава, щоб тебе вважали якимсь там радикалом, якщо вони бачать в цьому загрозу, то а що буде в майбутньому?
То хочеться сказати, так напишіть це в Кримінальному кодексі України. За консервативні погляди, арешт, адміністративна стаття і кримінальне ув'язнення. Тобто, як то кажуть, тоді не соромтеся вже публічно це визнати. Ну це вже, звісно, сором і ганьба буде, ніхто такого не буде робити. Але на практиці от воно так виглядає.
Ну, цілком.
Да, от якщо ти маєш погляди, да.
Тебе будуть дьоргати на Подолі, там, на всіх перехрестях, просто так, тому що ти там ходиш і стоїш. Це, на мою думку, це переслідування, це пряме переслідування, в цьому є ознаки переслідування громадян України через їхні погляди і переконання, навіть коли ще ніхто жодної дії не вчинив. Це просто парадокс. Я окремо звертаю на це увагу і політиків, і юристів, і адвокатів. Це прецедент, взагалі, який відбувся в Києві 18-19 квітня цього року. Вже є народні депутати, там Юлія Яцик і інші, які вже звертаються до міністра. І ми звертаємось також як організація «Всі разом» до всіх вищих органів влади. Це має бути розслідувано, має бути встановлені винуваті, хто віддавав прикази, такі накази, і хто виконував, безсумнівно. За це має наставати відповідальність, хоча б політична відповідальність за те, що ми бачили в Києві 18-19 квітня. Дякую за участь, за справу, яку робите. Передавайте хлопцям і дівчатам шляхетним вітання. Так тримати. Слава Ісусу Христу і слава Україні.
Навіки слава. Аве Марія.
Христос Воскрес. Да.
Воістину воскрес.
Ми зараз в пасхальні дні. Дякую.